Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Центр Деджур закликав парламентарів голосувати проти блокуючої постанови від депутатів «Батьківщини». 10 серпня депутати від фракції «Батьківщина» зареєстрували проєкт постанови, який скасовує рішення Верховної Ради щодо прийняття законопроєкту номер 9261 стосовно відновлення дисциплінарної функції Вищої ради правосуддя ВРП та забезпечення конкурсу на посади дисциплінарних інспекторів. Ініціатори блокуючої постанови нардепи Юлія Тимошенко, Іван Крулько та Сергій Євтушок. Про це повідомляє аналітично-адвокаційний центр Фундація Деджур. Розгляд дисциплінарних скарг є найважливішою функцією Вищої ради правосуддя, яку вона не здійснює з 2021 року, коли почався процес очищення органу. З того часу накопичилося майже 9 тисяч скарг на суддів, а служба дисциплінарних інспекторів – це перший контакт з цими скаргами. Саме інспектори мають перевіряти скаргу, дошуковувати інформацію та готувати проєкт рішення для членів ВРП про наявність чи відсутність порушення, йдеться у заяві. Центр закликав парламентарів голосувати проти блокуючої постанови від депутатів «Батьківщини» та розблокувати процес очищення суддів у Деджур. Вважають, що запуск конкурсу до служби дисциплінарних інспекторів стане ключовою передумовою для звільнення нечисті з суддівського корпусу. Але не тільки тут Юлька відзначилася. Не так давно Верховна Рада підтримала законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Активні бойові дії загострили потребу в знеболенні, але досі не всі українські політики це розуміють. Про це 24 каналу сказав боєць батальйону «Вовки да ВІНЧІ», група «Гонор», медик Олександр Єпчанка. За його словами, лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко вдається до примітивних маніпуляцій. Політична сила Юлії Тимошенко – це минуле. Я щиро сподіваюся, що вона опиниться там, де її місце, на смітнику історії, зазначив Єпчанка. Маніпулятивні заяви Тимошенко розраховані на електорат, який не здатен користуватися інтернетом. Ліки на основі медичного канабісу використовуються для різних цілей. Маю поранення легке, але неприємне. Після виписки зі стаціонару дотепер відчуваю біль, але це не порівняти до того, що відчувають бійці з важкими пораненнями, ампутаціями, поділився Єпчанка. Медичний канабіс уможливить знеболення ран українських бійців. Це посприяє швидкому відновленню та змозі повноцінно виконувати свою роботу на фронті, від успіху якої на тепер залежить доля нашої країни. Сама ж Тимошенко. Тимошенко переконана, що легалізація медичного канабісу перетворить Україну на наркоплантацію у центрі Європи. Я просто хочу знати, емоційно заявила Тимошенко, хто проплатив цей закон, хто проплачує інформаційну кампанію по протягненню цього закону. Хочу знати імена. Тимошенко наголосила на наслідках легалізації медичного канабісу. Ви розумієте, що неможливо буде на базі такого закону утримати використання марихуани виключно в медичних цілях. Це практично всеохоплююче вирощування марихуани в Україні. Це означає, що вона майже одразу потрапить не в медичне споживання, а в побутове споживання, тому що на кожному полі можна буде скрутити Косяк, обурюється Тимошенко. Сама ж Тимошенко, як і її чоловік, частенько буває в країнах за кордоном, де все це дозволено і як їй не муляє навіть під час війни. Відень, Амстердам, Дубаї, там на кожному полі крутять, а цинізм зашкалює, але чого не зробиш перед майбутніми виборами, навіть борт у комфортний готель собі приготуєш. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.